Ви часто запитуєте, чи можна завагітніти при непрохідних трубах. Все залежить від того, яким шляхом і який спосіб був застосований при діагностиці цього стану. На сьогоднішній день найбільш точним, найбільш ефективним, неінвазивним способом діагностики прохідності труб вважається метросальпінгографія, тобто діагностика з допомогою рентген-контрастної речовини і потім знімку. Тобто на тому знімку ми бачимо форму порожнини матки, форму труб і чи взагалі чи вони прохідні, чи не прохідні. Які тут можуть бути підводні камені? Може бути просто банальний спазм труб, може бути закупорка слизу, може бути закупорка менструальним згустком. Тобто, якщо є навіть якісь мінімальні сумніви, то краще все ж таки повторити цей спосіб або діагностику через якийсь час, через 3-6 місяців. І взагалі, що стосується вагітності при непрохідних трубах, описані такі ситуації, коли в силу певних причин, якщо у жінки є двоє-троє дітей, перев'язуються або перерізаються труби, і як казуїстичні випадки вагітність все ж таки може бути. В медицині треба не забувати, можливо, абсолютно все, навіть в те, що важко на перших порах повірити.